Мешкаєте у селах громади Луцька і вам потрібно в центр надання адміністративних послуг, не обов'язково їхати до обласного центру Волині.
Основне завдання, яке ставить перед нами міський голова, це максимальне наближення надання адміністративних послуг для мешканців територіальної громади. Тому, окрім основного офісу ЦНАП та двох філій, які знаходяться у місті Луцьку, ми маємо ще віддалені робочі місця адміністраторів в таких населених пунктах, як Прилуцьке, Жидичин, Боголюби, Княгининок та в селі Забороль.
На віддалених робочих місцях широкий спектр послуг для клієнтів.
Можуть отримати всі послуги, окрім таких, які стосуються виготовлення біометричних документів та виготовлення водійських посвідчень.
Віддалене робоче місце в селі Жидичин працює за графіком роботи старостинського округу з 8:30 до 5:30. Найчастіше звертаються за такими послугами, як реєстрація місця проживання, видача витягу про місце реєстрації особи, також довідки про склад зареєстрованих осіб і ряд послуг соціального характеру. Це реєстрація дитини в дошкільний навчальний заклад, надання матеріальної допомоги на лікування малозахищеним верствам населення, а також часто звертаються за допомогою, яку хочуть отримати від міської ради шляхом написання заяви на заступників або на міського голову, які передаються в відділ звернень і там вже опрацьовуються.
Дякую, що ви таки зробили для сільських людей таку послугу, що нам не треба в Луцьк їхати.
В середньому в мене буває 25-30 клієнтів. Наплив зазвичай з самого ранку люди приходять з поводу прописки, виписки, різних довідок. Також приходять до нас по земельних питаннях.
Я прийшла за послугою реєстрації, о, мені довідка потрібна. Дуже зручно, що не треба їхати до Луцька.
Дуже зручно, можна тут звернутися, є спеціаліст, тому що в Луцьк добиратися не так просто, коли на роботі треба відпрошуватися.
Треба паспорт, прописку зробити, поцікавитися. Дочка родила хлопчика, ну, третій внучок мій. <laughs> За все поцікавитися вона з дитинкою і ту приписку зробити, і ще хочу по земельних питаннях, як двора поділити, все, все то. І добре, я собі сіла на велосипед, приїхала.
Послуги, ну, зазвичай це реєстрація об'єктів нерухомості, декларації про готовність об'єкта до експлуатації, повідомлення про початок будівельних робіт, присвоєння адреси, витяг з технічної документації, реєстрація землі, договорів оренди.
Віддалені робочі місця ЦНАП міста Луцька працюють у селі Забороль у понеділок, у Жидичині та Княгининку у вівторок, по середах у Боголюбах та у четвер у селі Прилуцьке.